Всім привіт, це Господінов, з вами Українське Радіо Канади, UCAN Radio і наш суб'єктивно-сатирично-політичний огляд головних новин Канади українською мовою станом прямо на зараз. Сьогодні говоримо про таке. Перший бюджет Карні шокує навіть його прихильників. Там буде дуже гаряче. Страйк у Монреалі випробовує на міцність новий закон про працю Квебеку, і благодійникам Галіфакса не вистачає місць для безхатьків. Але перед тим, як почнемо, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає алгоритмам просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, ми починаємо. Цікаві новини маємо сьогодні. Перше. Карні казав, що хоче жертв. Він, судячи з усього, не жартував. Слухаємо новину про супердефіцитний бюджет Канади на наступний рік від Юлії Старанки і повертаємося.
Перший бюджет Карні – скорочення держапарату, рекордний дефіцит і ставка на оборону. У вівторок уряд Марка Карні представить свій перший федеральний бюджет, який експерти вже називають найдефіцитнішим за 30 років. Прогноз до 70 мільярдів доларів. Попри обіцянки трансформації економіки, уряд готує скорочення держслужбовців під загрозою до 70 тисяч робочих місць. При цьому витрати на оборону зростуть. Канада зобов'язалася довести воєнний бюджет до 5% ВВП, включно з новою агенцією оборонних закупівель і підвищенням зарплат військовим. У бюджеті також очікують податкові зміни для низьких доходів, розширення страхування зайнятості через американські мита, нову імміграційну стратегію та перші інвестиції у федеральне будівництво житла.
Найдефіцитніший за останні 30 років. Скорочення держслужбовців, зростають воєнні витрати, нова імміграційна стратегія. Щось воно лякає, якщо чесно. Такі новини. 70 мільярдів дефіциту. Це взагалі багато? Для порівняння, дефіцит 23-24 років був 62 мільярди, а 24-25 – 43 мільярди. Доходи ж становили 505 і 465 мільярдів відповідно. Тож, подумайте, чи багато 70 це насправді. Ще трохи порівняння. В щасливі, безтурботні, доковідні часи дефіцит був всього якихось там 14 мільярдів в 2019 році. І 328 аж у 2021 році, коли був світовий ковідний шатдаун. Тож, 70 і 328, наче не страшно, Канада вижила. <laughs> Якщо ви недавно переїхали в Канаду, бачите дефіцит про 70 мільярдів, не хапайтеся за серце, це дуже напружено, але ще не катастрофа, як показують цифри минулих років. Було і гірше, але Канада стоїть, школи все ще працюють, пошта все ще доставляє, літаки все ще літають. Так зі страйками, так зі скрипом, але маємо те, що маємо.
Давайте так, розберемо ключову проблему. Ключова проблема зараз в тому, що зараз наче немає надзвичайної ситуації, як пандемія чи війна, але є надзвичайна ситуація на ім'я Дональд Трамп. Тобто уряд бере величезні борги в мирний час, щоб утримати економіку на плаву, а не щоб врятувати її. І від цього відсотки по боргу ростуть. Канадський державний борг перевищив 1,3 трильйона канадських доларів, і лише на виплати відсотків держава тепер витрачатиме понад 60 мільярдів на рік. Тобто майже стільки ж, скільки ж вся освіта Канади витрачає разом. І ризик тут головний не в цифрі, а саме в тенденції, яка є. Якщо ставка Банку Канади не впаде суттєво, а дефіцит не зменшиться, то через 2-3 роки країна може опинитися, в борговій спіралі, коли позики беруться лише для виплати попередніх позик. Ото буде проблема. Але поки що цього немає. І поки що є можливість відкрити нафтові крани, адже покупці російської нафти все ж почали, слава Богу, відмовлятися від російської кривавої нафти. І це дуже класний момент, щоб вийти на ринок з демократичною, доброю нафтою, зі смаком кленового сиропу і зайняти, як мінімум, індійську нішу. Ну, не дарма, я думаю, от не дарма, що уряд Канади в Індії був і відновили переговори про співпрацю, не зважаючи на от такі серйозні протести сікхської спільноти Канади. А ще цей дефіцит, він поки що не катастрофа, бо Канада має високий кредитний рейтинг, АА+, тому може позичати гроші відносно дешево. Частина витрат, вона ще є інвестиційною. Це оборона, житло, імміграційна інфраструктура, а не просто соціальні виплати, які, по суті, є заглушками і просто затичками. Це буде мультиплікатором додаткових доходів. Якщо економіка від цього трошечки виросте, частину дефіциту перекриють податкові надходження, що, скоріш за все, є в плані бюджету Марка Карні. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Канада бере нові кредити, щоб заплатити за старі кредити, які вона взяла, щоб оплатити попередні кредити. Це не економіка, якийсь <laughs> серіал Netflix, Канада, сезон 3. Але розслаблятися не можна. Борги брати можна, але якщо уряд Марка Карні не зменшить дефіцит у найближчі 2 роки, то рейтингові агентства можуть почати знижувати оцінку Канади. Це підніме вартість запозичень, і тоді повна дупа стане офіційним терміном у звіті Міжнародного валютного фонду. Може, ні. Сподіваємося, що ні. Тому така моя суб'єктивна думка, я в жодному разі не порада чи щось таке. Хто я такий взагалі, щоб зі своїм відкритим work permit щось радити канадському уряду, але моя думка така. Відкривайте крани, збільшуйте видобуток нафти, продавайте її до Індії, Китаю замість російської. Ви не нашкодите, а навіть врятуєте екологію, якщо мова про це. Бо російська нефтянка щось вся горить кожного дня. Танкери, порти, НПЗ, нафтопроводи. Це все випаровує тонни шкідливих речовин, поки палає. Треба її закрити просто, щоб її не було, щоб не смерділо на весь світ, як то кажуть. Це точно відповідає лінії партії.
Ліберальної в частині збереження популяції дикої нерпи і відновлення океанських планктонних водоростей, чи що там, я не знаю. Ми насправді подивилися, що там з нафтою в планах в проєкті цього бюджету, погуглили, початили і маємо таку інформацію. Зараз розкажемо, але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово треба і можна на Патреоні, посилання на нього під цим відео. Або ви можете також натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео отут, тому що ми не маємо жодного державного, жодного фонду чи іншого якогось фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського радіо Канади, на всю країну. Отож, що там в бюджеті з нафтою? Якщо узагальнити, то бюджет Карні створює умови для зростання нафтового та газового сектору. Там через інфраструктуру, через експорт, регуляторне спрощення відбувається в тому бюджеті, але без гарантії, що це станеться швидко, <laughs> як завжди. Або в безпечному для довкілля форматі також гарантій немає. Для бізнесу це можливості росту, вони там є, а для громадськості важливо стежити за тим, якими цінами цей ріст буде забезпечений – економічними, екологічними, це соціальними. Тож, активісти, готуйтеся сперечатися. Що конкретно, то за результатами опитування енергетичної галузі ATB Capital Markets є таке за осінь 2025 року. Очікується, що видобуток нафти і газу зросте у 2026 році приблизно на 4,6% для нафти і 6,3% для газу, що є дуже хорошими новинами, адже це надходження в бюджет, який є, нагадаю, дефіцитним. Reuters в своєму повідомленні про заяву прем'єра Карні зазначила, що в бюджет можуть увійти проекти нафтової інфраструктури, новий трубопровід до узбережжя Британської Колумбії, а також мережа для уловлювання вуглецю CCS в нафтових пісках Альберти. З огляду на те, що такі проекти будуть оголошені як Project of National Interest, тут теж наче є перспектива, що видобуток буде збільшений. А у звіті Natural Resources Canada 25-26 роки Departmental Plan зазначено, що уряд планує розвивати інфраструктуру, енергетичні системи, технології та партнерства, щоб забезпечити конкурентоздатність Канади як енергетичної держави. Ну, такі от позитив, конкретики мало, але наче позитивно. Ось вам ложка дьогтю у нас до всього цього. Конкретних бюджетних цифр, виділених виключно на нові нафтові проекти чи там розширення видобутку, публічно, ну, майже нема. Це може означати, що їх може і взагалі нема. Частина компаній, наприклад, Suncor Energy, ніфіга собі, велика, навпаки, вже заявляють, що можуть зменшити капітальні витрати на 26 рік, якщо світові ціни на нафту залишаться низькими.
І також є ризик, що, хоча видобуток збільшиться, інфраструктурні та експортні маршрути, трубопроводи, порти зможуть не встигнути за цим темпом. Така от трошечки ложечка дьогтю вам. Наприклад, у випадку Trans Mountain Pipeline вже є повідомлення про зниження прогнозів використання. Робимо висновок, що у бюджеті 26-го року сектор нафти однозначно має увагу уряду як джерело доходів, як індустрію, яку треба підтримувати. І пріоритетами там є збільшення, саме збільшення, просто просте рішення, збільшення видобутку, а також, відповідно до цього, покращення експортних шляхів, інфраструктури, технологій уловлювання у нафтовій галузі. Але реальний ефект залежатиме не тільки від цього, а ще й від зовнішніх умов. Ціни на нафту, доступ до ринків, а також від того, наскільки швидко уряд реалізує ці проекти. Для інвесторів чи бізнесу це шанс, але такий, знаєте собі, шанс. Не гарантований виграш, скажімо так, бо світу невизначеності і ніхто не знає, що воно буде. І головне, треба, щоб попит на нафту залишався хоча б на такому ж рівні, на якому він зараз є. Бо Трамп зі своїми торговельними війнами плідно працює, якщо чесно, над тим, щоб світ скотився в економічну рецесію, вбивши попит на енергоносії. Ну, а ми рухаємось далі. Ані секундочки без нового страйку в Канаді. Квебек приймає естафету. Що там відбувається, дізнаємося з фрагменту ранкового етеру на UCAN Radio від Юлії Старанки.
У Монреалі триває масштабний страйк майже 2,5 тисяч працівників техобслуговування громадського транспорту, через що метро та автобуси працюють лише у пікові години. Профспілка звинувачує міську транспортну агенцію в тому, що вона навмисно затягує переговори, очікуючи на набуття чинності нового закону Квебеку, який дозволяє уряду примусово зупиняти страйки через шкоду для населення. Експерти називають закон загрозою для профспілок, адже він дає міністру праці право нав'язувати арбітраж без суду. Роботодавці ж заявляють, що страйк тримає місто у заручниках і закликають уряд застосувати закон раніше, ніж 30 листопада. Профспілки обіцяють оскаржити норму у Конституційному суді.
Що ми маємо сказати з цього приводу? Монреаль прийде в фізично хорошу форму. Всі ходять пішки, дихають повітрям, приводять свої попи в тонус. Так нечесно, якщо не можна, щоб одна провінція була більш стрункою, підтягнутою, ніж інші. Якщо ваші лосини Lululemon почнуть насправді всім вам личити, то що буде з індустрією одягу в цілому? Ви не думали? Треба хоча б тоді запровадити якісь програми для тих, хто ходить пішки. Там, по $30 на день на фастфуд, наприклад. Ну, школярам в Альберті платять по 30 баксів за день страйку. Чому би тут не витратити якихось там всього-навсього 460 мільйонів за місяць? Не дамо Квебеку вирватися вперед за кількістю втрачених калорій кілограмів.
Якщо серйозно, <clears throat> метро та автобуси працюють лише у години пік, решта часу транспорт паралізований і, скоріш за все, мешканцям Монреалю треба буде терпіти це аж до 30 листопада. Майже місяць, саме 30 листопада, тому що набуває чинності новий закон Квебеку про працю, який фактично дозволяє уряду примусово припиняти страйки, якщо вони, цитата, шкодять суспільству. Там суть в чому? Закон дає міністру праці Квебеку право вводити арбітраж без рішення суду, тобто зупинити страйк вручну. І це підриває такий базовий принцип колективних переговорів, гарантований Канадською хартією прав і свобод. Пам-пам-пам. Приїхали, на хартію позарились. Профспілки бачать в цьому відкат на десятиліття назад. Ну, якщо ви про ті десятиліття, де не було дефіциту бюджету, будинок коштував 150 тисяч, то де мінуси, шановні профспілки? А роботодавці пішли далі, назвавши страйки тероризмом громадського транспорту. Ну, по канадських мірках так, це тероризм. По українських навіть не мілке хуліганство, напевно, що. Але таке, маємо те, що маємо, і це дуже цікаво буде спостерігати. Страйк у Монреалі – це не просто така локальна подія. Це перший тест, як далеко уряд Квебеку готовий піти, аби контролювати такі трудові конфлікти. Запасаємося попкорном і вболіваємо за свою команду. Напишіть, до речі, в коментарях, за кого ви будете вболівати. За страйкарів чи за уряд у цій ситуації? Чи треба залишати страйк як інструмент, чи дозволити уряду його придушити на корню, як то кажуть. Ну а ми їдемо далі. В Галіфаксі не вистачає місць для безхатьків. Чи то там безхатьків побільшало, чи то місць стало менше. Що відбувається, зараз послухаємо. Але перед тим нагадаю, що слухати UCAN Radio стало зручніше. Завантажуйте безкоштовні додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play. Українська музика, новини Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді і про Канаду взагалом на нашій digital хвилі. Посилання на безкоштовні застосунки в описі до цього відео. Отож, благодійники в Галіфаксі б'ють на сполох, шукаючи більше місць для безхатченків перед зимою. Слухаємо новину.
Благодійники в Галіфаксі шукають більше місць для безхатченків перед зимою. У столиці Нової Шотландії стрімко зростає потреба у притулках для людей без житла, адже наближається зима. Організація Souls Harbor розширює чоловічий шелтер і відкрила дев'ятий денний центр, але, зізнається, ліжок усе ще не вистачає. United Way Maritimes також запускає нові проєкти, зокрема селище міні-будинків у Ловер-Саквілі, де попит значно перевищує кількість місць. Провінція заявляє, що зможе додати до 88 тимчасових ліжок у період сильних морозів. Однак волонтери попереджають, людей без житла стає більше щодня. Благодійники закликають просити про допомогу не соромно, головне не залишитися на вулиці у холод.
88 ліжок. Ми весь випуск обговорюємо тут якісь мільярди, а тут просто 88.
Ну, можна спати валетом, тоді буде 176 місць. В студентські роки і ми по три людини спали на одному ліжку, то це може бути ну 256 максимум. Це вистачить такому місту, як Галіфакс? Давайте так, за офіційними оцінками, кількість людей без постійного житла в Галіфаксі перевищила 1200. І ця цифра зростає щотижня. І причини, звісно, відомі. Високі ціни на оренду, нестача соціального житла, скорочення програм допомоги. Нам стало цікаво, що по іншим провінціям. Ми полізли в Google, полізли в чат, перевіряти. Ми були шоковані, зараз будете шоковані і ви. Калгарі – 3121 людина без дому станом на 24 рік. Едмонтон – 2519, Торонто – 15 400, Метро Ванкувер – 5232. За оцінкою 22 року 105 тисяч людей користувалися екстреними притулками. 105 тисяч в Канаді. Вам не здається, що це дуже багато? Існує якась федеральна програма вже кілька років, але щось вона не працює, адже бездомність продовжує зростати. Наприклад, у тому самому Галіфаксі показник людей без житла майже подвоївся за 2 роки. За 2 роки. Стратегія уряду тут працює за принципом Housing First. Спочатку житло, потім допомога. Федерація, вона не керує тут шелтерами напряму, а вона розподіляє гранти між регіональними центрами, муніципалітетами, неурядовими організаціями. І уряд також, наче як підтримує будівництво доступного житла через National Housing Strategy, інтегруючи ось ці свої всі ініціативи, але безхатьків стає більше. Такі справи цього тижня. Побачимось вже завтра.